Привіт, друзі! Сьогодні 10 червня 23-го року. І я отаким от гарним мальовничим лісом йду пошукати перших білих грибів. Також дуже хочу знайти підберізнички, може підосиновички, але не знаю, чи є, чи нема, бо в горах все ж таки пізніше. Я бачу, що люди вже збирають, там в групах різних в Фейсбуці підписано, то там люди вже збирають, але не в горах. А я хочу подивитись, дуже багато дощів було. Такий гарний лісочок. Ну, я ж йду дорогою, то, звісно, що не ліс-ліс, але дорога через ліс. Я багато вологи, дуже сильно парує все. Така, знаєте, парка погода, багато дощів було. Тому мені здається, що може би і були вже грибочки перші. Небагато, але до вечері було приємно зібрати. Так, не знаю, знайду, не знайду, але дуже хочеться піти подивитись і з вами трошки прогулятись казковим карпатським лісом. Так. Покажу, якщо щось знайду. Молодесенькі гілочки у смирічки. Так гарно. Весна така. Ну, вже не весна, вже початок літа. Але все таке соковите, зелене. Класно. А оце квітне гогадза. Бджілки її опиляють. Це гогадза, це на Гуцульщині називають брусніку. Дуже корисна ягода, дуже смачна. Трошки вона така з гірчинкою, але ну, користь неймовірна. Отак гарно. Поки що не знаходжу. Ой, друзі, дивіться, я ще навіть не бачила, бо я якось, мабуть, тиждень вже не ходила в гори. Бачите? Оце молода чорничка, це вже зав'язь є така. Клас, а то чорники буде файно. Бо це не дуже чорничні місця, де я зараз. Клас. Але шукаю грибочки. Так, це я прийшла на перше грибне місце, котре я хотіла подивитись. Це молодий такий собі березовий лісочок. І тут було дуже багато підберезників того року. Прям, ну, багато я збирала. Буду зараз тут ходити. Так, сходу не бачу, не бачу. Я так розумію, мабуть, ще все ж таки ранувато. Хоча це такий схил гори, де дуже багато сонця. І перші грибочки би мали тут з'явитися. Але хоча покажу вам гарний лісочок. Так, йду шукати.
Цікаво, що ще вже літо, а ще є фіалки гірські, лісові, котрі взагалі це одні з перших квіток, що з'являються навесні, рахуються дуже ранішніми квітами весняними. І досі вони зберігаються. Отака природа тут цікава в горах. Що вже і літо, і весна якось вони один з одним поєднані. На жаль, в березовому лісочку жодного підберезничка, тому я вже навіть втратила надію на білого грибочка, бо підберезник мав би бути першим. Звалила дерево взимку десь, будемо перелазити. Але тут зручно, зручно перелазить. Оп, є. От. І оцею стежкою я йду ще на одного місця, до одного. Це вже білогрибне місце має бути. Звідси ще хвилин, мабуть, 20. Тут так от просто стежкою лісовою вгору. Вона буде так по траверсу йти. Може, якогось білячка знайду, але небагато надії, якщо чесно. Просто покажу вам красу лісову. Ще рано для грибів. Цікаво, що я бачила в Фейсбуці, що люди назбирали лисичок. Я не знаю, чи то є правда. Правда, не в горах, а на рівнині, ну, на Рівненщині, мені здається, було написано. От, але багато так, як така масова лисичка була. Не знаю навіть. Чи це може бути таке в червні? Напишіть, будь ласка, бо в горах до лисичок ще дуже довго. Все, йду, що щось знайду, то покажу. Білочка, бачите, вон вона. Бачите, бачите, бачите. Чорна карпатська білка. Боже, щось свариться на мене. Зараз я спробую ближче підійти. Не очікувала, що хтось за грибами прийде. Он вона. Так. Ось вона. Ой, шкода, що проти сонця погано видно. Така симпатична. Ну що, друзі, дійшла я. Оце все білогрибне місце. Тут такі мхи файні. Бачите? Дуже гарне місце, живописне. Є трошки гнилих гіляк, гриби то люблять дуже. І тут дуже велика білогрибна грибничка. Вибачте за тавтологію, якось так вийшло в мене речення.
Я тут багато збирала грибів. Це тут з'являються гриби найпершими. Тому що попри сонце ця ділянка є лісова. От, але нічого нема. Все ж таки в горах ще весна. Я бачу, що квітнуть тільки гогадзо, тільки квітне ожина. Коротше, ще не до грибів тут. Люди вже в Україні збирають грибочки, я так бачу. І білі навіть збирають ранішні якісь. Але в нас ще тут немає, ще рано. Я думаю, так десь, судячи з лісу, десь за тиждень мають бути вже підберізники і за 2 тижні білі. Отак мені щось здається. Так що, так. Ну нічого, зато прогулялись з вами таким гарним лісочком живописним, послухала, як пташки співають гарно, подихала повітрям. Вже буду йти. Що щось цікавеньке, що побачу дорогою, то покажу вам. А так, все. Пока-пока. Я тільки виключила камеру, це я вам пока-пока. Ой! Ти, блін! Я, мабуть, це не білий. Бачите? Ну, мабуть, це не білий. Щас, я не знаю навіть, що то є. Ні-ні-ні, це оце, ой. Ой, мені стільки разів писали, я від радощів забула. Коротше, це їстівний, я вже знаю. В Карпатах його не їдять, тому що вони тут, ну так, люблять білі, коротше кажучи. Він синіє. Зараз, ось він великий. Це, коротше, я все неправильно вам сказала. Якщо є оці гриби, то білі будуть швидше. Спочатку оці з'являються грибочки, а потім... Слухайте, я так зраділа, що мені реально відбила пам'ять. Якась амнезія настала. Що побачила гриба. Клас! Це так гарно. Слухайте, я за цей період так скучила за такими всякими грибочками. Ось, такі вдвох вони ростуть. Бачите? Он перший і другий. Ой, напишіть, як його звуть, бо все не можу, щось на емоціях <laughs> не можу пригадати. Але їстівний, я це тепер знаю, що щось його відварюють. Мені щось моховик крутиться, але то не є моховик, мені здається, то щось інакше трошки. От. Ну, знаєте, що погуляю тоді, що? <laughs> Ну, все. <laughs> То були два грибочки. Я так все ж таки, мабуть, думаю, що то маховики. Так я і не змогла точно прям пригадати, але думаю, що то маховички. От, щас. Ішла, натрапила. Ну, це я думаю, що це якісь там типу ложні опеньки чи щось таке, да? Симпатично ростуть. Але точно щось поганка якась. От. Трутовик, до речі. Я вже, знаєте, знаю, як називається завдяки підписникам, бо мені пишуть, і я дізнаюсь дуже багато про гриби. Так набагато легше, ніж... Ну, книжки я теж читаю, але коли люди пишуть зі свого досвіду, то так все ж таки набагато цікавіше, по-перше, по-друге, результативніше. Ну, все. Тепер вже точно все, бо я вже ще годинку десь тут цю гору пооблазила туди-сюди, але нічого не маю. Я рада, що знайшла ці перші два грибочки-маховички, тому що це значить, що білі будуть скоріше, я думаю. Ще, може, піду в одне місце, де я знаю, що останні білі я збирала вже ніде не було, а там ще я збирала білі гриби. То я надіюсь, що там вони і перші мають бути, бо близько до сонця. Але це треба виділяти собі цілий день, бо туди йти десь 2,5 години в одну сторону приблизно. Треба виходити там на хребет. Ну, коротше, це не саме легка подорож. Ну, якось схоже. Трошки лісу вам ще показую. Ви знаєте, якось завдяки карпатському лісу трошки стає легше жити в сучасному світі. Тому що після, звісно, взагалі у нас важкі часи, а після того жаху, що робиться на Херсонщині, то просто нема настрою і сил вже ніяких. Але ліс дарує нам наснагу, надію, позитив. Все. Пока-пока.